Вони були настільки неперевершеними воїнами, що здобули величезну повагу у Європі і паралельно наганяли страх на войовничі народи Азії, давали раду як шаблею, так і з норовливими скакунами, а ще увійшли в історію як чудові мореплавці. У 17 столітті взяли участь у розгромі 100-тисячної турецької армії, що намагалася захопити Відень. Разом із союзниками вберегли столицю від знищення і на роки відкинули в небуття агресивну Османську імперію. Неперевершені зодчі, талановиті музиканти і просто романтики з люлькою, про яких в українській культурі залишився цілий пласт пісень, дум та переказів.
А в долині козак
Наші вороги століттями намагаються нав'язати цим історичним персонажам недолугих українців з шароварами та смішними оселедцями. Але смішать хіба що самі себе, бо це були далеко не селяни у шароварах, а державотворці. Друзі, вітаю! До Дня захисника та захисниць України ми спільно з компанією Global Bilgi підготували для вас серію блогів про славне минуле України, як наші предки боролися за свою землю та незалежність, даючи доброї прочуханки усім неприятелям. І сьогодні говоримо про козаків. Якщо маєте час та натхнення, обов'язково додивіться цей випуск до кінця, адже це історія, яку повинен знати кожен. А ще у фіналі ми озвучимо запитання, і той, хто дасть правильну відповідь на нього, братиме участь у розіграші подарунків від Global Bilgi. Тож, поїхали! 1683 рік. Відень, тогочасна політична столиця Європи, 2 місяці перебуває в облозі 100-тисячної турецької армії. Становище місцевого гарнізону критичне. Захисники виснажені боями, ослаблені хворобами та голодом. Відтак під загрозою не лише існування золотого яблука, як називали тоді це місто, але і доля самої Європи. Чому так? Та все тому, що після 1453 року, коли турки-османи заволоділи Константинополем, під їхніми ударами впала не одна європейська столиця та капітулювало чимало хоробрих і звитяжних армій. Християнський світ знав про це і панічно боявся ще однієї поразки. Тим паче, що досі так далеко османи ще не заходили. На допомогу віденцям і своїм військом поспішає король Речі Посполитої Ян III Собєський. Перед тим він уклав військовий союз з цісарем Священної Римської імперії і взяв на себе зобов'язання боротися разом з ним проти неприятелів.
За домовленістю, у разі небезпеки для столиць союзників Відня чи Кракова інша сторона мала прийти на допомогу. І тут один цікавий факт. На битву з османами король відчайдушно закликає долучитися саме українських козаків. Кількома місяцями раніше у Варшаві він мав зустріч із посланцями з Запорізької Січі. Ті пообіцяли, що підтримають його. Про важливість польсько-українських перемовин свідчили статті в тогочасній пресі, зокрема навіть у французькій «Газетте де Франс». Кошти на вербування запорожців виділяв папський престол – Ватикан. Отже, Ян III Собеський їде наперед, а козаки суттєво відстають. І на це є причини, бо, по-перше, їм запізно кинули клич, а по-друге, дорога не близька. З цього приводу король нервує і часто пише про це у листах до своєї дружини Марисеньки. Зокрема, напередодні переправи через Дунай, коли на військо чекав важкий перехід через Віденський ліс, про козацькі полки він гірко згадує, як про ті, котрі вже невчасно прийдуть, котрі тут одні були найпотрібніші, особливо під час переходу через ці нечестиві гори і ліси. Або ось ще. А я не дбаю вже ні про кого, тільки про самих козаків, за якими не раз через день сумую. Чому ж така надія і очікування саме на козаків? Найкращу відповідь на це запитання дав один з найбільших дослідників Віденської битви, польський історик Ян Вімер. Він відзначив, що Собєський був великим речником набору запорозьких козаків, тому що розумів їхню бойову вартість. І справді, на той час саме запорожці вважалися найкращою піхотою, яка була дуже витривала, вправна під час переправ, а ще добре вимуштрована у боях із турками та татарами. Козаки майстерно володіли шаблею, однаково прицільно стріляли з луків, гармат, пістолів і мушкетів. Італієць Віміна, посол до Богдана Хмельницького, був у захваті від влучної стрільби запорожців, які гасили кулями запалені свічки. І от у битві під Віднем українці проявили себе так, що залишилися в усіх історичних джерелах. Скільки їх було достеменно, невідомо. Цифри у дослідників дуже відрізняються, тому не хочу називати жодну з них, щоб не вводити в оману глядачів. Відомо одне: війська союзників завдали нищівної поразки Османській імперії і допомагали їм у цьому саме наші пращури. Навіть зараз у цьому місті можна знайти згадку про їхню звитягу. На честь козаків там встановлено кілька меморіальних дошок. Ось такий чудовий пам'ятник, на якому надпис «Присвячується українським козакам, захисникам Відня». Приємно, правда? Чому я почав саме з цього історичного епізоду? Бо це лакмусовий папірець, як ще у 17 столітті королі та вельможі ставилися до козаків та українців, що це була сила, з якою рахувалися та поважали. Тож Ким були ці козаки, звідки вони взялися і які цінності несли, як опанували військове ремесло, хто їх навчив цьому? Теорій багато, версій також, ще більше вигадок, маніпуляцій та відвертих нісенітниць. Тож ми намагатимемось будувати розповідь виключно на історичних джерелах. Отже, 13 століття внаслідок монголо-татарської навали могутня київська держава Русь припиняє своє існування. Орда хана Батия вогняним смерчем пронеслася квітучими містами та селами, залишаючи по собі гори трупів та згарища. Тисячі русинів гинуть, багатьох забирають у неволю. Русь приймає на себе найпотужніший удар, фактично гине сама, але рятує від загибелі європейську цивілізацію. І це до болю нагадує сучасну російсько-українську війну. Ординці кочують, періодично збираючи данину з підкореного населення та придушують найменші спроби визволитись. У результаті деякі князі Русі України не знаходять іншого виходу, як підкоритися литовським правителям і опиняються під владою молодої та агресивної литовської держави, феодальної країни, яка не оминає нагоди збільшити свою територію за рахунок спалених та пограбованих земель. Через таку політику Велике князівство Литовське часто називали шакалом, що іде вслід за монгольським тигром. Я зроблю невеличкий відступ і розповім про один цікавий феномен. Литовці завойовують українські землі, але не нав'язують свою культуру, а навпаки асимілюються у нашу. Безпрецедентний випадок, тобто це була така доволі м'яка окупація. Чому? Та тому, що економіка та культура підкорених слов'янських народів виявилися значно вищими. Литовці, які сповідували язичництво, переходять на православ'я. Князі укладають шлюби з українськими та білоруськими княгинями. Державною мовою Великого князівства Литовського стає руська, тобто білоруська та українська. Нею писали усі офіційні документи. І ніби усе добре, та з часом держава, куди входять і українські землі, усе більше підпадає під залежність від феодальної Польщі, створюється Річ Посполита. Після чого в Україні та Білорусі запанував справжній колоніальний режим. Це добре описав французький інженер Гійом де Боплан, який мандрував Україною, а в 17 столітті керував будівництвом фортеці Кодак на Дніпрі. У своїх мемуарах він залишив такі спогади. Текст великий, тому я подам зі скорочення. Отже, селяни тут надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Крім того, залежно від розміру, на діло повинні давати відповідну кількість зерна, безліч каплунів, курей, гусей і качок перед Великоднем, зеленими святами і на Різдво. До того ж мають відбувати багато інших робіт, яких не мали б робити. Не дивно, що цим злидарям у таких тяжких умовах не залишається нічого для себе. Але це ще не все. Пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, але і над їхнім життям.
І коли селяни потрапляють у ярмо до такого пана, то опиняються у гіршому становищі, ніж каторжанин на галері. Таке рабство є причиною того, що багато селян тікає, а найвідважніші із них подаються на Запоріжжя. Звісно, що відбувалися і паралельні процеси. Дещо раніше, з 15 століття, на українські землі починають щорічні набіги загони татар. Вони посилюються, коли з невеличкого феодального князівства Туреччина переростає у грізну Османську імперію, що одночасно розрослася на три континенти – Азію, Африку та Європу. Зокрема, турки завойовують Крим і охоплюють кільцем своїх фортець Чорне та Азовське моря. Найпотужніші з них були в гирлах Дніпра, це фортеця Кінбурн. На Дністрі діяло укріплення, яке називалося Акерман, на річці Дунай Ізмаїл, на Дону Азов. Натомість на морських узбережжях виникають укріплення Очаків, Кілія, Хаджибей. І от звідти об'єднані турецько-татарські загони здійснювали напади у глиб країни. Вони плюндрували міста і забирали у неволю десятки тисяч людей, як старих, так і дітей, яких згодом продавали у рабство, в ясир. На той час це був бізнес, який приносив шалені прибутки. Ні Литовське князівство, ні згодом Річ Посполита не могли оборонити свої кордони. На це не було ресурсів та відповідної мобільності, коли треба було миттєво зреагувати на загрозу. А основне – не було бажання, бо доля слов'ян, які живуть десь там на околицях, мало кого цікавила. І от, усвідомлюючи це, народ починає створювати власні збройні сили, які зміцнюються та набувають досвіду саме в боротьбі з бусурманами-завойовниками. Тож, якщо підсумувати усе, то виходить, що козацтво як явище виникло як мінімум з двох причин. Це сусідство з кочовим хижим степом і необхідність оборони від Османської імперії. І друга причина – намагання вийти з-під гніту Речі Посполитої. І в першому, і в другому випадку українцям це дуже добре вдалося. У старовинній козацькій пісні «Гомін, гомін по діброві» є такі слова: «Мене, мати, турки знають, вони мене не займають», або «Мене, мати, ляхи знають, медом вином, медом вином, медом вином напувають».
Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває. Гей, туман поле, поле покриває.
Поступово козаки не лише роблять вилазки у степ чи втікають туди від панів, але й осідають там на постійне проживання. Так виникають козацькі хутори, а згодом і села. Козаки займаються хліборобством, скотарством, рибальством, полюванням, ремеслами та торгівлею. Цьому сприяла природа. Численні мандрівники, коли змальовували дике поле, то поетично писали, що випадкова зернина, яка сама впаде у ґрунт, не потребуючи догляду, дає врожай хліба 3 роки поспіль. Там жила величезна кількість кабанів, бобри, зайці, качки та гуси, дикі коні, олені, сайгаки. Птахів було стільки, що, пропливши уздовж берега, можна було назбирати цілі човни яєць. Відповідно, поселення козаків були значно багатшими від сіл кріпосних селян, бо вони були вільні, мали вдосталь землі і нікому нічого не платили. Щоправда, навіть хлібороби були змушені постійно носити з собою зброю, адже загроза турки чи татари нікуди не зникли. Якщо говорити афористично, то в одній руці козак завжди тримав меча, а в іншій – плуг. І тут час розказати, як виникла легендарна Запорозька Січ, про яку козаки склали прислів'я, що Січ то мати, а Великий Луг батько, отам треба умирати. Отже, втікаючи від панів, козаки просувалися усе далі і далі на південь до дніпровських порогів, кам'яних скель висотою 4-7 метрів, які перегороджували річку. Там вода розливалася і утворювала великий луг з численними притоками, плавнями, озерами. Це був такий собі рай на землі, куди ворогам було важко зайти. І ось на цих островах козаки будували укріплення, так звані січі, зроблені зі зрублених, тобто січених дерев. Вони були оточені ровом і 10-метровим валом. Це була неприступна козацька фортеця та база для походів морем і суходолом. Січей було 8, а перша виникла на острові Хортиця і заснував її козацький отаман Дмитро Вишневецький, що відомий у народних думах як Байда. Друзі, про Січ, як їх будували, укріплювали, планували, можна розповідати багато, але наш час обмежений, також ми цінуємо і ваш, тому зупинимося на найосновнішому, на культурі та демократії козаків. Адже в період, коли майже у всіх країнах Європи планували монархи, у запорожців була республіканська форма правління. Кожен з них мав право голосу на загальній раді, і ця рада керувала усіма найважливішими питаннями. На ній обирали отамана, козацьку старшину, осавула, суддів, вирішували проблеми миру і війни, приймали і відправляли послів. І якщо ми вже заговорили за демократію, то тут варто згадати Конституцію гетьмана Пилипа Орлика, унікальний правовий документ, в якому відображено ставлення козаків до свободи. В історії нашої країни це був перший суспільний договір, за яким не цар чи володар дарував вольності народу, а сам народ обирав свого ватажка.
Це й були перші паростки сучасної демократії. І коли нам нав'язують думку, що козаки – це розбійники в шароварах, то це аж ніяк не відповідає дійсності. Бо того ж самого Орлика, вихідця з козаччини, особисто знали та поважали і турецький султан, і монархи Швеції, Англії, Франції, Польщі та інших країн Європи. Отже, як ви зрозуміли, на Січі діяв суворий, але справедливий суд. Скажімо, за вбивство товариша козака могли поховати живцем разом із небіжчиком. Жорстоко? Так, без сумніву жорстоко. Зате це давало відмінну дисципліну. Багатотисячні поселення, де були самі чоловіки, не знали, що таке поліція. Вона була зайвою, бо порушників дисципліни не знаходилося. Взагалі, Січ запам'яталася як унікальне утворення із своїми чіткими правилами та нормами. До себе козаки приймали кожного охочого. Головна вимога, яку ставили перед прибульцем, щоб він був щирим християнином. Воїни вірили у Бога і на головному майдані першим ділом споруджували церкву. Існував особливий культ Богородиці Покрови як заступниці та захисниці від ворога. Головну січову церкву завжди називали на її честь. Ікона цієї святої знаходилася у кожному козацькому курені. Покрову зображували і на хоругвах, під якими козаки виступали у походи. Перед тим, як іти на війну, чоловіки ставали навколішки і промовляли молитву «Під твою милість прибігаємо». Саме на свято Покрови на козацькій раді січовики щороку обирали кошового отамана. Зазвичаєм він мав двічі відмовитись від честі очолити шановне товариство. Погоджувався лише після третьої пропозиції. Цим ніби підкреслював, що йде на цей уряд не з власної волі, а на прохання козаків. До речі, при церквах діяли січові школи, де навчали не лише грамоти, але й організовували заняття зі співу та музики. Під страхом смертної кари на Січ заборонялося приводити жінок. Взагалі до жіноцтва та жонатих козаки ставилися зверхньо і полюбляли приказку «Козакові треба воювати, а не біля жінки пропадати». У повісті Тарас Бульба це добре відобразив Микола Гоголь. Ще у запорожців існував цікавий звичай. Їх курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря не було вдома. Однак існувало суворе правило – з куреня нічого не виносити, а інакше покарання. А коли хтось знаходив якусь річ, то прив'язував її до високого стовпа. Якщо за 3 дні власник не знаходився, то вона переходила у володіння того, хто її знайшов. Їли козаки з одного казана, він шанувався у них як святиня. Козацькі бунти починалися саме з того, що вони перевертали свої казани, і це означало: усе, козак злий, його краще не чіпати. У військових походах лицарям було суворо заборонено пиячити. Порушення цього правила прирівнювалося до зради і могло каратися смертю.
Отож напився у Січі. Тепер начувайся.
Анумо, козаки. Хто перший?
Французький мемуарист П'єр Шавельє писав, що під час морського походу козака, який випив спиртного, топили. Виглядає на те, що історії про пиятику взагалі вигадані, і я приблизно розумію, ким вони вигадані. Мабуть, тими ж, хто висміює козацького чуба та шаровари, а українців називає селянами та малоросами. Отже, Січ. Чисельність козаків там коливалася у залежності від пори року, ходу військових дій, епідемій тощо, але мало коли перевищувала 15-20 тисяч людей. Основна маса козаків-запорожців проживала за її межами, але коли кидали клич, коли треба було відправитися у похід, то вона перетворювалася на справжній мурашник. Саме з Січі козаки відправлялися у походи. У сухопутні переважно йшли навесні і долали відстань на конях. Морські здійснювали на чайках, унікальних човнах, які вміщували від 50 до 70 козаків. Їхня довжина сягала від 15 до 22 метрів, а ширина 4 метри. Чайку робили з липи, верби чи дубу, і над нею впродовж місяця працювало 60 людей. Такі козацькі човни рухалися за допомогою весел та вітрил і були дуже маневреними. Найбільшої могутності козацький флот сягнув у 17 столітті. Тоді кількість чайок виросла до кількох сотень. Майже всі великі походи на суші та на морі очолював легендарний Петро Конашевич Сагайдачний. Саме за нього із січових гаваней бувало виходило майже 300 чайок, де знаходилося по 20 тисяч козаків. У відкритому морі вони легко брали на абордаж важкі турецькі кораблі, а в портах блокували їх і спалювали. У 1616 році Сагайдачний, говорячи сучасною термінологією, здійснив морську десантну операцію, взявши штурмом фортецю Кафу, що знаходилася на території сучасної Феодосії у Криму. Там діяв один із найбільших невільничих ринків. Щороку тисячі чоловіків, жінок та дітей вивозили кораблями в усі куточки тогочасного мусульманського світу. У результаті проведення операції було визволено кілька тисяч невільників, яких вивезли на Дніпро. Ця битва стала початком всенародної слави гетьмана Сагайдачного. Та це лише один невеличкий епізод з великого козацького минулого. Переможних війн і сутичок було безліч. Той же Сагайдачний у 1618 році оголосив війну Московії і разом із поляками захопив кілька десятків російських міст – Путивль, Рильськ, Курськ, Скопин. Взяв в облогу Москву і ледь не стер її з карти світу. А в особистому поєдинку переміг московського воєводу Василія Бутурліна.
Польський дипломат Якуб Собєський так описував поєдинок. Сам Сагайдачний вирвав списа у Бутурліна та, під'їжджаючи, ударив його тим буздиганом, що його він отримав від королевича, і звалив з коня, бо той Сагайдачний у цьому поході подав силу свідчень своєї визначної мужності. На інших московських воєвод напав ужас великий, і вони відступили за мури Кремля. Але що там говорити, свої переможні битви мали фактично усі гетьмани від Острозького до Богдана Хмельницького і Виговського. На останньому також акцентую особливо, адже у славнозвісній Конотопській битві він розгромив, просто таки знищив до пня московське військо. Це була жахлива поразка, від якої московити не могли оговтатись. 30 тисяч їхніх бійців було вбито, 15 взято в полон. Відомий російський історик Сергій Соловйов писав: «Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи 1654 та 1655 років, загинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. У жалобній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву. Саме тому вороги так бояться нас і впродовж століть робили усе, щоб знищити та переписати історію. Вже в часи Радянського Союзу навіть Каховське водосховище не випадково зробили на території, де колись розташовувалася Січ, щоб усе затопити, щоб ні сліду, ні згадки, ні найменшого артефакту. Бо це місце української сили і української національної пам'яті. Друзі, саме тому ми повинні розуміти і пам'ятати, що у нас за плечима велика історія і великі воїни. Ми перемагали навіть у тих випадках, коли, здавалося б, шансів ніяких. Тому цього разу точно переможемо. І насамкінець запитання від компанії Global Bilgi, якого козака найчастіше зображали українці? Його малювали скрізь – на картинах, стінах будинків, скринях і навіть вуликах. А один із сучасних українських художників намалював з ним понад 300 картин. Нагадаємо, що усі, хто дасть правильну відповідь, братимуть участь у розіграші призів. Обов'язково пишіть свої відповіді. До зустрічі!